Добрий день, мої любі дітки! Сонце заглядає у віконце. Посміхнись скоріше сонцю. Сонечко з новим днем привітай. Всім доброго дня побажай. Сьогодні ми з вами розглянемо меблі. Як приємно нашій Тані полежати на дивані. Що це, діти? Диван. Светр, кофту, теплий шарф. Акуратно все покладемо в шафу. Якщо ти втомився грати, то лягаєш спати. Куди? На ліжко. На нього можна сісти, коли покличуть їсти. Що це? Стілець. На мені пишуть і їдять. Діти все навколо сидять. Що це? Стіл. Прибили до стіни спритно, тепер я стала полиця для іграшок. Диван, шафу, ліжко, стіл, стілець, полицю. Як можна назвати одним словом? Меблі. Ми з вами намалюємо полицю для іграшок синім фломастером. А щоб нам намалювати, треба пальчики підготувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Пішли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапать, стали пальчики тікать. Молодці, малята, а тепер повторюємо разом зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Пішли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапать, стали пальчики тікать. Ось синій фломастер до нас прийшов. Беремо фломастер І малюємо довгу горизонтальну лінію. Потім відступаємо і ще малюємо одну довгу горизонтальну лінію. Тепер вертикальну лінію малюємо згори вниз. Ось так. І вийшла в нас полиця для іграшок. Молодці, малята! Гарну полицю для іграшок намалювали. Вам сподобалось? Мені також. До побачення, до нових зустрічей!